Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз курсу біткоін на сьогодні, двадцять дев'яте березня двадцять третій рік. Вчора і сьогодні я гадаю, що буде зниження, але вчора було зростання, тому вчорашній прогноз мій був невдалий. І сьогодні я знову очікую зниження. За поясненням йдемо на денний графік. Індикатор стокастик має напрямок вниз і, і гадаю, повинен сходити в якусь таку конструкцію вниз, накопичення і після цього наверх. А і без зниження курсу це практично неможливо. Є таке, але подивіться, які маленькі зараз об'єми торгів. І продавці, які можуть знизити цей курс, дуже слабкі. Бачите, всі їх потуги нічим для них гарним не завершуються. Покупці тримають цю зону, розширили її. Але я все ж таки гадаю, що цю стрілку я намалював недаремно, і ми все ж таки побачимо оце зниження, після якого можлива наступна фаза зростання. Домінація курс у флеті, домінація біткоїну вже другу дала потужну червону свічку вниз, тобто гроші потрошку виходять з біткоїну. Домінація ю ес ді ті у флеті, нема що роздивлятись. А от е, домінація альткоїнів з біткоїнами почала змінюватись. Тобто біткоін почав тіряти позиції. Альткоїни, навпаки, мають потужний напрямок наверх. Ну, це, на мій погляд, сигналізує рух до завершення біткоін сезону. Пропоную сьогодні подивитися, що гадають аналітики. Дуже потужні компанії показують свої бачення. Наприклад, ці бачать, що біткоін ще може сходити на курс п'ятнадцять і навіть десять, і пишуть обережно. Ці бачать висхідний тренд, приблизно таку, такої думки і я. Тут бачать, що може бути, зрівнюють з сімнадцятим двадцять першим роком, що може бути to the moon, тобто дуже потужне зростання і дуже швидко. Тут бачать завершення фігури трикутника і вихід наверх. Тут бачать волнами тренд наверх. Тут бачать десять відсотків зниження, про які і я кажу. Українські аналітики P S Trade також бачать невеличке консолідацію і рух наверх. Ну, а ми завтра перевіримо моє припущення, пишіть свої думки, проходьте опитування, є в Твіттер. Якщо відео вам було корисним, лайкніть, підписуйтесь. Практично щодня я нові пишу. І на завершення, як завжди, наш головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, воєнні злочинці будуть покарані, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У, чекаємо весняний контрнаступ. З вами був Віктор, до зустрічі.